Це димохід на 8 метрів.
Папа.
О, це Антон. Скажи щось. Подобається тобі димохід?
Да.
Дуже добре.
І ще подобається кота робити.
Коротше, оце котел.
Він сам кота.
Це його турбіна, яка йде до автоматики.
Оце сам кота.
Автоматика нам регулює швидкість продувки. Потім сам котел виглядає так. Сюди можу заглянути. Там, де колесник, на ньому горять дрова. Ну, тут поганенько видно, коротше. Потім внизу відкривається
Папа, а де? Папа, можна?
тут зола, ми її збираємо і висипаємо. Називається котел ZUBR.
Папа, а може?
Є тут термометр, є на автоматиці термометр. Тут йшла обична труба не утеплена, ми її вручну утеплили. Там далі оця нержавійка утеплена. Потім тут іде насос, тут група безпеки, якщо що, скидує давлення.
Я в мене є така машинка.
Крани, це другий котел. Він на менших може температурах працювати, там 30 градусів, той 60-65, ну до 100 градусів той працює. Подача оця сіра, обратка одна, обратка друга. Потім вертається, вертається все сюди. Ну і коротше тут теплообмінник, він гріється, ми теж його ще утеплили додатковою плитою такою. Ну, от так воно виглядає. Коротше, екскурсія завершується. Дуже дякую.